Ці навчання НАТО дуже важливі з низки причин. Мета цих навчань отримати практику, сформувати можливість того, що ми маємо робити у разі настання кризи. Але також ці навчання це внесок в систему ядерного стримування. Бо демонструють росіянам, що ми маємо такі можливості, і що їм треба зважати на це, обдумуючи свої подальші кроки. Тож це чи не найбільші навчання цього року? Потужний захід захисників, і вони дуже важливі. це частина сигналу про можливості показати, що ми багато чому навчилися на цих навчаннях на великій території, і ми вже на вищому рівні, ніж раніше. Але також це меседж Росії про те, що ми готові витрачати гроші на такі великі навчання, оскільки вважаємо це важливим.